Російська Федерація руйнує об'єкти енергетичної інфраструктури України, у тому числі зелені потужності. За даними Міністерства енергетики, з весни 22-го року росіяни завдали понад 200 ударів також по об'єктах відновлювальної енергетики. Найбільше постраждали вітрові електростанції. Тим часом наші сусіди-поляки, які зазнають гібридних та інформаційних атак, узялися за будівництво першої вітрової електростанції на Балтійському морі. Деталі у нашому новому сюжеті із циклу «Європрактика».
Behind me stretches the Baltic Sea, and soon its wind will be transformed into electricity that will power more than 1 million Polish homes.
Позаду мене простягається Балтійське море, і незабаром його вітер буде перетворюватися на електроенергію, яка живитиме понад мільйон будинків. Перша польська морська вітрова електростанція будується компанією Baltic Power. ТФЛП World отримала ексклюзивний доступ на будівництво, щоб показати, як постає цей знаковий проєкт.
The turbine is so capable that it can work from the lowest wind speeds as low as 3 meters per second.
Морські вітрові електростанції досить ефективні, оскільки вітер дме щодня. Турбіна настільки потужна, що може працювати навіть при найнижчій швидкості вітру від 3 метрів за секунду до 30 метрів за секунду, що перевищує 100 км на годину.
So basically, we are able to generate renewable energy almost no matter the wind conditions.
Тож ми можемо генерувати відновлювану енергію майже незалежно від погодних умов.
Балтійське море стає одним із найбільших центрів морської вітрової енергетики у Європі. Вітрова електростанція Baltic Power – спільне підприємство польського енергетичного гіганта Орлен та канадської Netherlands Power стане першим масштабним проєктом морської вітрової енергетики у польських водах. Розташована за 23 кілометри від узбережжя між Лебою та Хочево, вона матиме 76 турбін.
One turbine, and each turbine will have 15 megawatts of electric power.
Кожна турбіна вироблятиме 15 МВт електроенергії. Цього достатньо, щоб забезпечити місто середнього розміру.
This is enough to power a medium-sized city.
Це також найбільші морські турбіни в Європі, доступні на ринку.
They are the biggest European
За даними Орлен, станція покриватиме близько 3% загального попиту Польщі на електроенергію. Ми мали рідкісну можливість побачити дві морські підстанції електростанції, кожна вагою 2500 тонн. Після введення в експлуатацію вони збирають електроенергію з усіх турбін та постачають її на материк.
Amount of local content in Baltic Power.
Нам вдалося забезпечити значну частку місцевого виробництва.
Excellent example of that is actually our substation, which full steel structure has been built in the shipyard.
Чудовим прикладом є наша підстанція, повністю сталева конструкція, збудована на верфях у Гданську та Гдині.
Державна енергетична група «Орлен» інвестує 827 мільйонів євро у розвиток морських вітрових проєктів у Балтійському морі. Польща досі значною частиною залежить від вугілля та нафти, але такі проєкти разом із майбутніми атомними електростанціями, одна з яких розташована поблизу Хочево, символізують стратегічний перехід до чистішої та безпечнішої енергетики та більшої незалежності від імпортного палива.
We are moving from the coal mines,
Ми переходимо від вугільних шахт до відновлюваних джерел енергії. Ми використовуємо вітер, відновлюване джерело енергії.
which is renewable.
Приблизно за 23 кілометри від узбережжя встановлюють вітрові турбіни розміром із хмарочоси. І ці вітрові хмарочоси можуть стати символом нового розділу енергетичного майбутнього Польщі. Євгенія Мотрич, Айше Абачі, Слава ТВ та ТФЛП Ворлд.